Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про дуже цікаві навушники. Ось вони. Це FiiO J D десять. І, як показує індекс, це дуже бюджетна моделька, зроблена в співпраці з Jade Audio. Це динамічні навушники, і з ними FiiO відкриває новий рівень доступності. В них є там бюджетні модельки, я на них робив огляди, але ця коштує п'ятнадцять доларів їх рекомендована ціна, але на Аліекспресі вони доступні зараз по сім, і там всілякі монетки, знижки, розпродажі і так далі. Тобто це дуже бюджетна моделька. І знов-таки в цьому сегменті там є інші гравці, але цікаво, що ж саме зробили FiiO, тому що, як не крути, вони там щось для тюнінгу зробили. Тому що вони кажуть про те, що вони добирали динамічний випромінювач, зробили двокамерну акустичну систему для нього і так далі. Ну, тобто, цікаво послухати, подивитися, тож давайте це зараз і зробимо. А анекдот дня сьогодні такий. Довго добирав, які шкарпетки вдягти з сандалями, потім вирішив, що білі. Все ж таки не кожного дня одружуєшся. Усе в цих навушниках максимально зведено до мінімуму, ну, точніше не до мінімуму, а до того рівня, який можна вважати прийнятним. Тож, ось така маленька картонна коробочка з цупкого паперу. Тут нічого видатного, чорно-біла поліграфія, тож відкривається вона ось так. І тут в нас всередині пластиковий органайзер з навушниками, дві пари насадок додаткових, силікагель і інструкція. Я ось такі пакетики не дуже полюбляю, тому що вони рвуться зазвичай, коли їх розпаковуєш. І ми вже бачили такий дизайн багато разів. Скоріш за все, якась о і ем-фабрика робить ці шели з прозорого пластику різних кольорів. Ну і не тільки прозорого, але здебільшого прозорого. FiiO обрали ось такий прикольний faceplate, сріблястий, блищить з таким тривимірним ефектом. Форма ця вже давно знайома всім, хто полюбляє недорогі китайські навушники, гарно сідає у вухо, нічого тут, ніяких гострих кутів або чогось такого немає, тому в цілому доволі ергономічний варіант посадки. Звісно, хотілося б бачити металевий носик, але він тут пластиковий, мабуть, по бюджету не входив. Є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, тому всі елементи, які мають бути, тут на місці. Як бачите, ось компенсаційні отвори, всередині можна розгледіти конектор, кабелі, які від нього йдуть, і безпосередньо випромінювач. Тобто все на дуже простому мінімальному рівні. Кабель зроблено змінним, тут використовуються так звані к'ю ді сі конектори, ну або, простіше кажучи, двопінові конектори з втопленими пінами.
До речі, такий конектор, як на мене, це оптимальний варіант для недорогих моделек, тому що в нього і зовнішній вигляд приємний, і тримає він добре, і механічно в нього непогана надійність. Ну, в середньому, звісно, бо бувають виключення. Кабель теж простий, є завушини, без ефекту пам'яті, і ось так він виглядає. Теж бачили ми такі кабелі багато разів. М'який, гнучкий, не супер м'який, але більш на стороні м'якої. Трикнопочний пульт керування, приємні кліки, в кнопочок гарна така тактильність. Мікрофончик, ну, звісно, якість тут така на рівні, можна коротенько поговорити, якщо його піднести ближче до роту. Далі розгалужувач, який просто тримає кабель, між, щоб він не розділявся далі. І після розгалужувача йде він ось такий прямий, паралельний, трохи нагадує стару телефонну лапшу, ну, але, звісно, більш м'який і якісний. І йде він до ось такого от кутового три з половиною міліметрового конектору. Тож, в цілому, як бачите, все дуже просто зроблено, але нормально витриманий, скажімо, мінімальний рівень якості. Насправді, говорити про звук цих навушників трохи важко в тому плані, що якщо не брати до уваги ціну, ну тут такий собі звук. Якщо ж ми візьмемо до уваги їх вартість, то за п'ятнадцять доларів це нормальні навушники, а за сім це прям класний варіант, який відтюнінгований під так, мас-маркетний звук. Це типова вешечка, зроблено нормально, але знов-таки тут нічого аудіофільського годі очікувати. Мабуть, давайте поговоримо про все покроково, якщо вже ви тут слухаєте цю частину. Хоча, чесно кажучи, я не знаю навіть навіщо, тому що це все ж таки не якась там аудіофільська тема. Тож, бас має нормальну глибину, він акцентований, і головний акцент зроблений завдяки вазі, а не там якомусь потужному панчу або глибокому гуркіту, або чомусь такому. В цілому гуркіт тут є, але все ж таки більше йде ухил в бік ваги. Тому в цілому тут такі масивні низькі частоти з нормальною роздільною здатністю. Їм трохи бракує дрібних нюансів, але не сказати, що вони тут прям якісь розмазані або щось таке. В цілому вони дуже добре підходять для нескладних жанрів музики. На складних, звісно, буде відчутно, що вони спрощені, але знов-таки не занадто, тому в цілому доволі приємні низькі частоти. Нормально передають текстури, звісно, бракує їм вишуканості і швидкості місцями, але знов-таки вони принаймні не повністю заглушають собою середні частоти, тому тут можна сказати, що непогано в цілому впоралися.
І в якості прикладу в нас Diesel Power від Prodigy. Прям гарно підходить і дуже ностальгічно звучить з цими навушниками. І вони ось цей масивний бас передають доволі непогано. І завдяки акценту на верхній середині також перкусію, яка тут є, і всілякі тривимірні ефекти теж підкреслюють, балансуючи низькі частоти. Тому в цілому дуже такий ефект звучить приблизно як в ті часи, коли це була гаряча новинка і ми насолоджувалися цим альбомом. А середні частоти, вон, в них насправді непогана деталізація, вони не якісь там в'ялі, кволі або щось таке, але в той самий час в них майже до верхньої середини є така, е, таке підґрунтя, яке трохи додає їм теплоти і ваги. Але в той самий час в них нормальна роздільна здатність. Звісно, не можна сказати, що тут там передаються всі абсолютно нюанси. Вони тут присутні, але вони явно не підкреслені, є трохи доданої ваги для чоловічого вокалу і є акцент на верхній середині і нижніх верхніх частотах, який комусь може не сподобатися, комусь навпаки, і це якраз ще додатково видвигає, висуває жіночий вокал на передній план, і плюс цей акцент допомагає передати агресію. Тому в цілому якісь агресивні жанри вони теж відіграють, але, звісно, ну, не ідеально. Але знов-таки треба зважити на їх ціну. Уявна сцена десь середня і за шириною, і за глибиною. В цілому все охайно, але знов-таки нічого видатного. З точки зору глибини їм бракує більш окреслених переходів між шарами в глибину, і плюс в них ще є тенденція висувати наперед вокал в багатьох випадках, тому що є ось цей підйом і акцент. Вони не, не критичні до якості запису, але бажано підбирати такі варіанти, де ось на верхній середині не буде якоїсь, як сказати, маячні або чогось такого. Тобто там, де верхня середина гарно прописана, зведена і добре контролюється. Давайте в якості прикладу візьмемо щось, ну, доволі складне, і це My Precious Lunatic Asylum від Annihilator. Швидкий, агресивний трек, в якому, звісно, Annihilator вирішили показати, що вони теж грають не просто прогресивний, а ще й доволі треш-метал. Тобто, що в них їх, вони ж за жанром відносяться, здається, до technical trash, тоді ще не вигадали слово прогресів. І от що вони не тільки technical, а ще й треш. І тут в нас швидкість, вокал. Але насправді, коли м, ось цей ефект від того, що вони швидкі, проходить, то розумієш, що доволі мелодійний.
треки. В цілому доволі мелодійна група, тобто тут немає якоїсь там агресії, там, як не знаю, в якомусь блеку, або там е- хардкорі, або чомусь такому. Е- бракує, звісно, технічності, щоб цей трек відіграти повністю, але в той самий час гітарки присутні, вокал теж, перкусії, ну, тому в цілому можна сказати, що більш-менш вони його непогано відіграють. Ну, точніше як, вони його відіграють нормально, да? Не сказати, що погано, не сказати, що класно. Верхні частоти, нижня їх частина підкреслена і десь так середня протяжність, тобто годі тут очікувати якоїсь шаруватості, протяжних обертонів або чогось такого. В цілому доволі енергійні верхні частоти, але в них немає фактично іншого вибору, тому що їм треба компенсувати бас, і вони тут це роблять. Нормальні верхні частоти для насичення базовими обертонами і щоб передати на енергію, яка закладена в запис. Якщо ви чутливі до верхніх частот, то краще навушники попередньо послухати, тому що вони не намагаються бути якимись м'якими або абсолютно комфортними. Верхні частоти тут присутні. Не сказати, що прям вони занадто різкі, але і не пом'якшені. Тому тут якось все <clears throat> посередині між цими варіантами. І складний, знов-таки заскладний для цього рівня приклад, це Happy Family від King Crimson. Багато обертонів, перкусії і всього такого. Ну, насправді, якщо не впадати в аудіофілію, то звучать непогано. Є ось це насичення базовими обертонами, що придає реалізму і дозволяє, дозволяє, скажімо, насолодитися цим треком. Але головне не слухати його на чомусь дорогому, щоб не розуміти, яка тут різниця. Навушники не вимагають якогось там мега-джерела, але насправді от для них дуже добре підійде FiiO J A одинадцять, який я нещодавно оглядав. Там можна покрутити еквалайзер, і от за, за рахунок цього в цілому а, здебільшого можна досягнути ще з них вида-, вижати щось додаткове і цікаве. Тому я б рекомендував їх брати разом, там це сім доларів, він десять, тобто там сімнадцять-вісімнадцять доларів такий бандл, там, а якщо ще накопити якихось монеток на Аліекспресі, буде взагалі чудово. Порівняння ніяке робити не буду, тому що, ну, давайте відверто, який тут сенс щось порівнювати, це дешеві навушники, тому просто підведу підсумки. Класні навушники там на подарунки комусь, за свої гроші просто <laughs> топчик, але, звісно, там за якихось доларів тридцять можна взяти ще більш топовий топчик, тому я, чесно кажучи, не знаю, як тут і сформулювати. Ну, тобто, для неаудіофілів е- класний варіант, якщо ви там відчуваєте в собі тягу до аудіофілії, купіть е- Накопі... Накопичуйте хоча б доларів тридцять десь для початкового входження. Але в цілому зараз де там новий рік, то непоганий варіант, щоб комусь дарувати. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.